Всім привіт! Сьогодні у нас у роботі є ось така пара. Це нова, нове взуття, і нам треба тут поставити профілактику, щоб захистити цю підошву. Ну і плюс, щоб не скользило. В першу чергу ми беремо і відзначаємо, де у нас має бути край профілактики, щоб рівно зачистити і був рівний цей стик. Потім беремо і робимо таке лекало. Зазвичай я не роблю лекало, але тут треба дуже обережно і зразу все виміряти. І, і як я зазвичай роблю, я просто ставлю на профілактику і там же ось так відзначаю на профілактиці. Але тут е, дуже незручно, по-перше, це робити на профілактиці, а по-друге, тут треба дуже акуратно. Ось ми позначили і знімаємо. Тепер беремо лист профілактики. Я використовую ось таку Bissell один і вісім. Ну, саме для цього взуття. Там для різного взуття я різну профілактику використовую, а для цього саме ось таку. І ставимо сюди наш шаблончик і вирізаємо. І максимально я слідкую за тим, щоб було найменше відходів. Отже, я ось уже вирізав. Це одна сторона. І ось так ми приміряємо. Дивимося, чи ніде не замало, бо коли більше трошки, то не проблема, а коли замало, то проблема. Тепер нам треба це все зачистити. Зачистити, щоб нормально вона приклеїлася. Профілактика. І для цього ми йдемо на машину. Ось така у мене машина, Сомік. І починаємо працювати. Отже, ми тепер зачистили вже. І тепер будемо наносити клей. Для цієї пари я використовую, ну саме для такої підошви сипучої, я використовую клей Нейріт, це стара назва. Він такий жовтуватий. Ось бачите. І наношу, стараємося рівномірно нанести, щоб ніде не було ні пропусків, ні було ніяких таких горбічків.
От. Тут акуратно наносимо, щоб і не, не зайти і на верх взуття. Хоча на даній парі, якщо навіть і зайдеш, вона легко стирається таким спеціальним поліуретановим скребком. Ось. І також на саму профілактику ми також наносимо клей. І також слідкуємо, щоб не було ні пропусків і ніяких товщин непотрібних, щоб все було одинаково рівне. І тепер, коли ми нанесли, ставимо на просушку, щоб воно висохло хвилин двадцять-тридцять. І ось тепер бачимо, що вже просохло. Профілактика трошки скрутилася, але це нічого страшного. Тепер беремо фен і нагріваємо. Нагріваємо як одну сторону, так і іншу сторону, для того, щоб активувати клей. Нейрит, він нагрівається, точніше, потрібно нагрівати його не дуже довго. І тепер беремо і акуратно клеїмо. Заклеїти треба з першого разу, бо якщо щось піде не так, все треба буде починати спочатку. Все, тепер прижимаємо. І, і треба буде цей клей, нейрит, він любить, щоб його пристукувати. Цю захисну плівочку знімаємо і тепер беремо лапу і пристукуємо хорошенько. От, щоб пристукали, і тепер дивимося, чи немає ніде пропусків, щоб все лягло чітко і надійно. І тепер треба зрізати все лишнє. Є ось такий спеціальний ніж. Ось тут треба дуже акуратно все зрізати, щоб ніде не зарізати і не лишити лишнього. Потім при обробці буде легше обробляти його також на машині Сомік.
От, інколи треба буде використовувати і ножниці, щоб акуратно зробити це. Е, на даній парі я використаю звичайний канцелярський ніж. Чуть-чуть випускаю лезвіє, щоб воно не торкалося верха взуття. І, контролюючи лезо, акуратно зрізаю. От, треба обов'язково ставити на коліна дошку таку захисну, щоб, не дай Бог, ненароком не пошкодити собі ноги. Тому що часто таке буває і, на жаль, майстри ріжуться. Так, продовжуємо акуратно це все зрізати. Я коли це роблю, то майже не дихаю. Ну, це так, шутка. Все, тепер ми зрізали. Ще підрізаємо, що де пропустили. Інколи можемо ножничками собі допомогти, щоб було акуратніше. І ось маємо таку напівпару. Зробили це ми одне, тепер треба ще буде нам зачистити тут на машині. По краям акуратно, щоб не зачепити верх. Ну і так само зробити іншу напівпару. Всім дякую, підписуйтеся, ставте лайк.